Дякую. Доброго вечора, дорогі друзі. Я давно не виходила в ефір, і от сьогодні я вирішила вийти, розказати, які новинки, які перспективи є в нашій компанії. Постараюсь дуже коротко і швиденько, щоб не затримувати тих, хто є в прямому ефірі, ті, хто будуть слухати в записі. Отож, наша компанія Magic Lime Academia в кінці жовтня, 30-31 жовтня, святкувала своє п'ятиріччя. Я тут в цьому чаті виставляла невеличке відео, ви могли бачити ті щасливі обличчя тих людей, які поїхали на святкування, мали можливість безпосередньо зустрітися із засновником компанії, тому що вона там теж була. Катерина Цуканова приїжджала в Дубаї так само на це святкування, і вони могли безпосередньо від неї почути якісь новинки, перспективи, плани на майбутнє, розвиток компанії. А планів є дуже багато, і в кожного з нас є дуже багато перспектив для тих, хто вже приєднався в цю компанію, хто лише тільки планує приєднатись. Якщо дійсно прикладати хоча б трішки зусиль, ми маємо можливість досягати тут хороших результатів. Отож, ви вже чули від мене, що на початку грудня запускається своя власна криптобіржа, і дуже багато із учасників цього телеграм-каналу «Скарбничка успіху» мають в себе в телефоні телеграм-бот і мають можливість також майнити монетку, яка буде на цій новій криптобіржі. Вирішили її назвати Сітро. Тому хто забув про цю тапалку, нагадую вам, починайте активніше тапати, тому що залишилось зовсім мало часу, щоб намайнити цю монету. В ціні вона буде зростати, так планується, такі перспективи, такі плани, має досить таки непогано зростати, і я вже чула від багатьох партнерів компанії, що вони не будуть поспішати продавати цю монету, а будуть її тримати в себе на гаманці. Ну, коли вийде біржа, тоді будемо бачити, по якій ціні вийде ця монета і як взагалі буде розвиватися. Тобто плани є і нові можливості заробітку на криптобіржі також плануються, і про це все ми будемо з часом розповідати. Сьогодні я хочу розповісти про ту можливість, яку ми, в принципі, ми і сьогодні її маємо, але додається ще плюс одна можливість швидко заробити гроші собі на новий рік. І це запуск нової програми, нової доларової програми. Як ви знаєте, є в компанії 8 програм, бонусно-накопичувальних програм, які підв'язані до курсу біткоїна, і вже є дві програми, які підв'язані до курсу USDT, це цифровий долар. І от на початку грудня планується, десь приблизно 5-6 грудня, має запуститися ще одна програма цифрового долара, це UAuto, тобто автопрограма, автостандарт. Це програма, яка має всього-навсього 5 рівнів, вона йде повністю аналогічна програма до біткоїновської програми, але різниця у сумі входу в цю програму і сумі, яку ви отримаєте на виході. І я зараз коротенько про це розповім, намалюю, покажу, які ж ви можете отримати можливості саме в цій програмі. І хочу для порівняння лише сказати, що от біткоін приблизно сьогодні 90 тисяч доларів, так, тому вхід у програму, яка прив'язана до курсу біткоїна, автостандарт, на сьогодні коштує 1424 долари, а в програму, яка має запуститись на початку грудня, яка прив'язана до цифрового долара, це буде вхід всього-навсього 400 доларів. Тому, можливо, в біткоїновську програму не всі мають можливість сьогодні зайти, а от в цю програму можна буде зайти абсолютно кожному. По рівнях вона йде така сама по величині, а от вхід і суму, яку ми отримуємо на виході, до речі, в автостандарті біткоїновській програмі ми отримуємо на виході 3,64 біткоїна, це на сьогодні 327 600 доларів, а в автостандарті цифрового долара, яка вийде на початку грудня, на виході ми отримуємо 91 тисячу доларів, що теж є досить така непогана сума і такий подарунок на новий рік. Так, значить, в нас є 5 рівнів, як я сказала, перший і п'ятий. І ми маємо вхід в цю програму 400 доларів. На виході ми отримуємо 91 тисячу доларів. Але зараз я покажу, який ще жирний плюс і бонус ми можемо отримати під час проходження цієї програми. Значить, хто був на попередніх ефірах або з ким я особисто спілкувалася, ви знаєте, що для того, щоб пройти всі 5 рівнів, нам потрібно поступово переходити з одного в другий рівень. Для того, щоб перейти з одного в другий рівень, нам потрібно привести в цю компанію, в цю програму безпосередньо хоча б дві людини. Так? Наприклад, ось ми привели дві людини. Ці дві людини також повинні привести свої дві людини. Або якщо у вас є гарне коло знайомств і ви активно працюєте, ці 4 плюс людини можуть бути ваші. Це не має значення, хто їх приведе в компанію, але у вас має бути ось така картинка вималюватись для того, щоб вам перейти в другий рівень. Значить, що відбувається в нас в першому рівні? В першому рівні Це, допустимо, я, так? Перший рівень. Перший рівень коштує у нас, як я сказала, ми платимо $400. Але саме це місце коштує $375. 25 доларів йде на розвиток компанії. Це одноразово виплачується ці гроші з кожного нового партнера, який приєднується в компанію. Я думаю, це справедливо заплатити кілька доларів на розвиток компанії і потім більше нікому нічого не бути винним. Коли ви запрошуєте першу і другу людину, і потім до вас приходить третя людина, або це може бути так, що, допустимо, у вас перша людина запросила відразу свою першу людину, а ви другу ще не встигли запросити. І від цієї другої людини вам повертаються ваші $375. Тобто ви виходите в безубиток, ви нічого не втрачаєте і нічим не ризикуєте. Ви свої гроші повернули назад, ви можете їх залишити в кабінеті, щоб вони чекали більшої суми, потім вивести більшу суму, або ви можете їх зразу вивести на свій гаманець, перевести в будь-яку валюту, яку вам зручно, і використовувати ці гроші в своїх потребах. Що відбувається далі? Для нас завжди ось цей третій ряд іде виплатний у відношенні до нас. Отож, з першого місця нам повернулись кошти, а наступні оці три місця компанія накопичує за них гроші, тому що в кожному цьому бізнес-місцю так само є по $375. Кожна людина зайшла і внесла таку суму. Тому ці всі місця йдуть з грошима. $375. Що робить компанія? Вона їх не витрачає на свої потреби, не забирає їх у вас, нікуди не віддає, не переводить, вона їх накопичує для того, щоб придбати для вас місце в другому рівні. І от коли заповнюються оці три місця, компанія вас переводить на другий рівень і дає вам можливість розвиватися і рухатись далі. Ось другий рівень, і тут уже місце в нас коштує 375 помножити на 3. Це у нас буде, яка сума виходить? Так, 1000, де моя мишка?
115.
1115, 125. 1125 доларів. Коштує бізнес-місце в другому рівні. В другому рівні в нас відбувається абсолютно аналогічна картина, як в першому рівні. У нас має бути під нами шестеро людей для того, щоб ми могли вийти у третій рівень. Тут також третій ряд іде виплатний, але виплати тут відбуваються вже таким чином. Зараз я розповім. Тобто, коли у нас заповнюється ось це перше місце у виплатному ряду, компанія Дарує вам додаткових два бізнес-місця в першому рівні. Тобто для вас купує за $375 плюс два додаткових бізнес-місця. Відбувається так зване масштабування. Тобто, навести приклад можна, там, наприклад, ви відкрили перукарню, і компанія вам подарувала ще плюс дві перукарні, в які так само будуть приходити клієнти, так само будуть приносити вам гроші, і так само ви будете отримувати з цих перукарень свої прибутки. А які прибутки на кожному рівні ви зараз побачите, вони дійсно є досить таки непогані. Тобто це ваші додаткові бізнес-місця. Плюс два бізнес-місця. Ви вже їх самі не купуєте за $375, а вам їх купує компанія. Що робить компанія ще? Куди ще діваються оцих $1125 з кожного цього місця? Тут кожному, так, вони теж є 1125. Не буду далі прописувати, бо це довго. Значить, компанія виплачує для вашого наставника, який вас запросив в цю компанію, такий бонус за те, що він привів таку активну людину, як ви, в розмірі $375. Точно такий самий бонус ви отримаєте, коли ваші партнери почнуть виходити на другий рівень. За кожного свого партнера ви так само отримаєте $375, коли він вийде на другий рівень. І тут, чому я говорю, бажано бути активним і запрошувати більше людей, більшій кількості людей давати можливості так само прийти і заробити такі самі гроші, тому що від кількості людей, яких ви зацікавите, залежить так само і ваш дохід, який ви отримаєте в цій компанії. Далі, друге, третє і четверте місце в третьому ряду. Так само компанія накопичує для вас кошти і купує в третьому рівні для вас місце, яке коштує уже $3375. Ви знову ж таки не дістаєте ці гроші зі своєї кишені, а вам їх накопичує, нікому не віддає, накопичує для вас компанія для того, щоб купити вам в третьому рівні місце за $3375. Ви отримали бізнес-місце в третьому рівні, і знову ж таки відбувається точно те саме, що і в другому рівні. Вам потрібно 6 людей, щоб вийшло в третій рівень, і там ви отримуєте так само додаткові бізнес-місця в перший рівень, але це вже буде не 2, а 3 місця.
які для вас так само будуть приносити абсолютно всі бонуси, як і ваше куплене місце. Окрім того, ваші додаткові бізнес-місця, які вам купує компанія, допомагають вашим людям швидше переходити із рівня в рівень. Тобто таким чином у нас створюється антипірамідальна система, коли партнери, які стоять вище, допомагають партнерам, які знаходяться на нижчому рівні, швидше пройти ті самі рівні і дійти до п'ятого рівня. Я думаю, зрозуміло пояснюю. Окрім трьох додаткових бізнес-місць, куплених для вас, виплачується також реферальна винагорода для вашого наставника у розмірі 1125 доларів за вас, за те, що ви активні і дійшли до третього рівня, і точно такий самий бонус ви будете отримувати за всіх своїх партнерів, які будуть приходити за вами у третій рівень. Тобто тут ви отримуєте 1125 доларів реферальної винагороди за кожного свого партнера. Далі в четвертому рівні точно те саме, не буду знову малювати, тільки розкажу по бонусах, щоб було зрозуміло. Місце коштує на четвертому рівні уже в нас 10 тисяч, щоб не помилитися, четвертий рівень коштує у нас 10 тисяч 125 доларів. І так само за перше місце в третьому ряду ви отримуєте 3 бізнес-місця в перший рівень додатково, так? 1, 2, 3. Таким чином допомагаєте знову своїм партнерам виходити швидше на другий рівень, і таким чином ви отримуєте ще плюс 3 додаткових бізнес-місця, які будуть приносити вам всі бонуси. Це і 375 доларів в другому рівні, і 1125 доларів в третьому рівні. І в четвертому рівні це вже буде бонус, реферальна винагорода у вигляді 3375 доларів за кожного партнера, який у вашій команді буде активний. І так само три місця, які там залишаються в третьому ряду, накопичуються і купується місце у п'ятому фінальному рівні. Ми прийшли на п'ятий рівень. Бізнес-місце, в якому коштує 30 тисяч 375 доларів. І ви так само їх не дістаєте зі своєї кишені, а компанія їх накопичує для вас і купує для вас це бізнес-місце. І так само під вами має пробудуватися і вийти на п'ятий рівень ще 6 ваших партнерів.
6 ваших партнерів, і що відбувається у нас в п'ятому рівні. Він у нас є фінальний, як я сказала. І тут саме приємне. Реферальна винагорода тут в розмірі 10 125 доларів. Уявіть, як приємно ви запропонували одному своєму знайомому прийти в цю програму, заробити собі кошти до Нового року. Він проробив той самий шлях, що і ви, вийшов на п'ятий рівень, і вам компанія у вдячність за це виплачує 10 125 доларів. А якщо це буде ваших два знайомих, три знайомих, множте на те число суму 10 125 доларів. Окрім того, компанія вам купує 6 додаткових бізнес-місць у перший рівень, одне додаткове бізнес-місце в другий рівень, два в третій і один в четвертий. Тобто з четвертого рівня ваше додаткове бізнес-місце має пройти буквально один рівень, п'ятий, і ви отримаєте знову фінальну винагороду, фінальну виплату, заради чого ми приходимо в цю компанію у розмірі 91 тисяча доларів. Ось такий короткий шлях, такі гарні бонуси і такий відносно цих бонусів невеликий вхід у програму. Всього-навсього 400 доларів для того, щоб отримати в фіналі 91 тисячу доларів. І плюс 1125 додати 3375, ну я швидко так не порахую, це нехай буде 4500, да? Плюс 10, 125, це буде 14, там, 600, і плюс 375, ну, тобто приблизно 15 тисяч доларів ми ще отримуємо, поки доходимо до фіналу лише з одного свого партнера. І оцю суму 15 тисяч доларів можна множити на стільки партнерів, скільки ми приведемо в цю програму. Ось такий подарунок ми можемо кожен зробити собі на Новий рік. Саме тому я вирішила сьогодні вийти в цей ефір, вирішила поділитися цим з вами. Можливо, хтось потребує терміново коштів, можливо, дійсно складається така ситуація, що не хочеться ні Нового року, нічого. Це і так зрозуміло з тією ситуацією, яка зараз в Україні, але ніхто не відміняв тих гормонів щастя, які повинна отримувати кожна людина. І ми лише від нас залежить, отримаємо ми їх чи ні. І ми самі себе можемо зробити щасливими в будь-яких умовах. І так, можливо, хтось вважає, що гроші щастя не приносять, але з ними набагато простіше жити і набагато більше можливостей ми можемо собі дати. І так само можемо хоча б якесь невеличке, так, хоча б ненадовго, хоча б на кілька хвилин, але подарувати це щастя своїм дітям, рідним і близьким, купивши буквально якийсь дуже приємний подарунок або, можливо, те, про що хтось давно мріяв і не може собі цього дозволити. А ми завдяки цій програмі, завдяки цій компанії цілком маємо можливість це зробити. І чому я розповідаю про це зараз, а не тоді, коли ця програма стартує, тому що до того часу нам потрібно зібрати хоча б кілька однодумців, кілька людей, які так само, як і ви, вірять в онлайн-можливості, розуміють, що тут дійсно можна отримувати хороші гроші і знайти тих, хто піде за вами, хто вас підтримає і тим самим допоможе і собі коханому. Так? Тому, якщо у вас є запитання, можете задавати. На сьогодні я таку коротеньку презентацію розповіла. Кому буде цікаво, пишіть мені в особисті, ті, хто буде дивитися в записі, пишіть або під цим відео, або пишіть мені в особисті. Я розповім більш детальніше, розповім, як ми можемо зайти вже зараз в цю компанію, так, а потім приєднатися до цієї програми, або, можливо, вас зацікавлять зовсім інші стратегії, тому що їх дійсно є дуже багато в компанії. Можливо, я розповім, які ще є програми, вас зацікавить якась інша програма, не обов'язково автомобільна. Тому переглядайте, не відкладайте на завтра, робіть сьогодні те, що може завтра вже вас зробити щасливим і задоволеним самим собою.